Усім привіт! Ви на каналі PRO в'язання, з вами Тетяна Чорна. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, яку пряжу та гачки потрібно вибрати початківцю та новачку, який бажає навчитися в'язати іграшки гачком. Я підготувала для вас пряжу, інструменти, матеріали, якими я користуюся кожного дня, та хочу трішки розповісти вам про те, яку пряжу необхідно придбати вам на самому початку. Для створення іграшки, звісно, вам потрібен якісний холофайбер. Мій холофайбер гіпералергенний, він складається з таких маленьких комочків, які дуже класно заповнюють іграшку і роблять її об'ємною. Сьогодні на ринку дуже багато представлено видів холофайберу. Я користуюся білим холофайбером, також є ще кольоровий, зелений, коричневий, молочний. Білий для мене оптимальний, він підходить під всі іграшки. Звісно, холофайбер не має проглядатися через іграшку, не буде видно кольору холофайберу, але я звикла користуватися білим. Що ж, перейдемо далі, і я вам розповім, що іще необхідно для створення іграшки. Давайте розповім про матеріали, які потрібні нам першочергово. Це ось такі булавки, гольнички, якими я завжди фіксую деталі, аби прошити лапку, або вушко, або будь-яку іншу деталь для іграшки. Ось такі круглогубці та дріт новачку не потрібні, але я вирішила про них розповісти, так як я іноді створюю каркасну ляльку, використовую дріт, щоб зробити деталі іграшки гнучкими. Наприклад, для своїх демонів я використовую ось такий дріт, який купую в Епіцентрі у відділі електротехніки і користуюся ним одразу в оплітці. Але про дріт і ось такі інструменти ми будемо говорити згодом, коли ви вже будете вміти в'язати, і це поки вам не потрібно, тож прибираю з кадру. Також нам для іграшок потрібні очки та носики. На початку ви можете просто вишивати очки та носики. Але я поділюся своєю рекомендацією, якими очками та носиками я користуюсь. Зазвичай це оченята на безпечному кріпленні. Ось такі оченята у мене є, це двадцять міліметрів на безпечному кріпленні. Є ось такі з красивою райдужкою і такі більш стандартні для ведмедиків. Такі мені присилали при замовленні пряжі. Я такими практично не користуюсь, але вони будуть гарно виглядати для ведмедиків. Ще маю ось такі носики, які також на спеціальному кріпленні і можна користуватися при створенні іграшки. Чому саме оченята та носики на безпечному кріпленні? Для малесеньких діток це є додаткова безпека, коли очки кріпляться до вашої іграшки і надійно фіксуються. Ще для створення іграшок я користувалася ось такими і як гудзичок, вони пришивні, з одної сторони чорні, а з іншої сторони мають ось таку петельку. Такі оченята я купувала на AliExpress одразу сто штук на десять міліметрів. Цими оченятами я користуюся, коли створюю інтер'єрну іграшку або іграшку для дорослої дитини. Це вік від семи років і вище. Адже всі ми знаємо, що діти маленькі, вони цікавляться різними детальками, і ось такі очі для них будуть найцікавіші, і вони можуть просто їх відірвати та з'їсти. То рекомендую вам для створення іграшок для маленьких діток такі оченята не використовувати. Також я маю набір, який придбала на AliExpress. Тут були оченята від шести міліметрів до дванадцяти. Їх я вже використала, замовила собі набір на шість міліметрів і сюди просто додала. Ось такі оченята на шістнадцять міліметрів з безпечним кріпленням і з кольоровою райдужкою. Оченята на безпечному кріпленні завжди виграшно виглядають в створеній іграшці, і такими оченятами можна користуватися як при створенні іграшки з напівбавовни, бавовни та плюшу. При створенні іграшки нам потрібно буде відмічати ряд, в якому ми в'яжемо. Часто нам потрібно буде пров'язувати декілька рядів однаковим візерунком, тож для цього придумали маркери. Мої фаворити з маркерів ось такі пластикові на застібці. Я ними користуюся при в'язанні іграшки та при в'язанні виробів. Коли я в'яжу вироби спицями, одяг, наприклад, платічко, то на такі великі маркери я знімаю додатково рукавчик і потім можна пров'язувати тіло самого виробу. Ось такі маркери також мені подарували, коли я замовляла пряжу. Вони дуже чудово виглядають у виробі, особливо якщо це в'язаний вироб спицями, наприклад, шапка або светр. Ними дуже зручно фіксувати початок ряду, і це виглядає стильно. Звісно, для створення іграшок нам знадобляться ножиці та деталі, якими набивати нашу іграшку. Для того, щоб наповнити іграшку синтепоном, я використовую підручні засоби. Це ось такі апельсинові палички, які використовують майстри, коли роблять манікюр, або можу порекомендувати вам від себе, щира рекомендація, палички для суші. Вони тоненькі, ними зручно дістати в малодоступні місця, такі як ручки, ножки, носики, і повністю набити іграшку, не залишаючи прогалин.
Також палички для суші я використовую як кріплення для іграшок. Наприклад, коли мені потрібно додатково прикріпити шию, наприклад, коли мені потрібно додатково уплотнити шию іграшки, то я можу відрізати ось так половину палички суші, ізолювати її пластиром і тільки тоді укріпити шию іграшки. Про ці деталі та інші ми поговоримо в наступних уроках, тож просто підготуйте такі, такий аксесуар для наповнення іграшок. Нарешті ми перейшли до найцікавішого гачків, які потрібні для новачків. Скажу чесно, у моїй колекції ще немає брендових гачків, які я купувала для в'язання. Тож давайте розберемо, якими гачками я користуюся і з чого варто почати новачкам. На сьогоднішній день кожен магазин онлайн та офлайн запропонує в'язальщиці дуже багато гачків на різноманітний вибір, на різноманітний смак та цінову політику. Гачки для в'язання бувають різними: з силіконовою ручкою, металеві, алюмінієві та дерев'яні. Як ви можете бачити, моїм фаворитом є гачки з силіконовою ручкою. Ці гачки я придбала на AliExpress, усі повністю, крім ось цього дерев'яного. У дві тисячі двадцять першому році мені в офлайн-магазині трапився ось такий гачок два міліметри. Я його купила на пробу, можливо, хто знає, магазин Монпасьє. Я його купила на пробу, почала в'язати іграшки і просто закохалася. Силіконова ручка дуже приємна, ергономічна, нею зручно в'язати, вона не натирає палець, коли дуже багато в'яжеш. Єдиним мінусом гачків з Аліекспресу є те, що вони з часом зношуються, як і одяг. Наприклад, ви можете бачити ось отут виїмку при в'язанні. Я розклала гачки відповідно до їхнього номеру. Номер гачка має значення. Наприклад, гачком один сімдесят п'ять можна в'язати із тоненької пряжі. Номер два я використовую для в'язання бавовни та напівбавовни. Також можна користуватися два і п'ять для в'язання бавовни та напівбавовни. Уже розмір три, три і п'ять я використовую для в'язання іграшок з плюшу. Ось такий номер п'ять я використовую для в'язання корзинок із грубої пряжі. Номером вісім та десять я ще не користувалася, також замовила номер дванадцять. Хочу спробувати зв'язати светр із таким об'ємним гачком. Речі гачком я ще ніколи не в'язала, тому ось, ось цих три у мене ще не були в роботі. Ось такі металеві, вони у мене просто залишилися для пам'яті. Гачки з металевими ручками ви можете використовувати для навчання, але в'язати іграшки на постійній основі я вам не рекомендую. Вони дуже сильно натирають пальчик під час в'язання. Часто у мене було раніше, коли я змінювала номер гачка або просто купувала інший гачок, я спокійно могла натерти палець під час в'язання іграшки. Тож ці гачки з металевими ручками я прибираю і новачкам не рекомендую. Рекомендую новачку до придбання ось такі гачки з прорезиненою ручкою. Це може бути номер два, два і п'ять, три, три і п'ять, дивлячись, з якої пряжі ви плануєте в'язати. В принципі, можна просто купити гачок два і п'ять, один, моточок пряжі і вже переходити до навчання в'язання гачком. В процесі практики ви зрозумієте, який номер гачка вам потрібен, яким зручно в'язати, з якої пряжі, та й залежить від того, з якої пряжі ви плануєте в'язати, з плюшу чи напівбавовни. Для плюшу ви спокійно можете брати номер три і п'ять, чотири міліметри гачок. Отже, з інструментами для в'язання ми розібралися. Я коротко розповіла про те, які гачки необхідні, носики, які потрібні нам голки. Давайте ж тепер перейдемо до основного, до пряжі, з якої в'язати і яка взагалі пряжа буває. Я для вас зібрала цілу корзину пряжі та трішки більше. І зараз розповім вам про мої фаворити та яку пряжу варто купити новачку для в'язання іграшок. Ось така пряжа у моїй колекції випадково. Я з такої тоненької пряжі не в'яжу, це YarnArt Violet, вона дуже тоненька, складається із стовідсоткового хлопку. Колись із такої пряжі я в'язала на замовлення дівчинці купальник. Замовлення на купальник я в'язала дуже давно, фото, мабуть, і не знайду, але це був цікавий досвід. Є у мене два моточки від YarnArt Christmas. Це фантазійна пряжа, вона на в'язаному виробі буде виглядати ось із таким ворсом. YarnArt Christmas у нас складається із стовідсоткового поліаміду. Коли я тільки починала свій шлях в'язання іграшок, я користувалася на той час відносно дешевою пряжею YarnArt Baby. Її можна було придбати досить дешево в будь-якому офлайн або онлайн магазині. Вона по своїй структурі дуже гарно підходить на іграшки. Я досі із цієї пряжі в'яжу іноді іграшки. YarnArt Baby у нас складається із стовідсоткового акрилу. Таку пряжу дуже легко начісати, якщо нам необхідно зробити якийсь хвостик або цікаву деталь нашій іграшці, наприклад, таку як борода, зачіска. Тож цією пряжею я досі користуюся. Продовжимо тему акрилової пряжі. Ось така пряжа у мене від магазину Аврори, мотанка. Етикетка зазначає, що пряжа виготовлена в Туреччині. І по складу це у нас сто відсотків акрил. Така пряжа також чудово виглядає в в'язанні іграшок, але це більше для створення асортименту одягу для іграшок. Моїм незамінним фаворитом є YarnArt JEANS. Це пряжа є напівбавовна та напівакрил. Ця пряжа моїм фаворитом стала ще в дві тисячі двадцятому році, коли я вперше зв'язала з неї іграшку. Вона виглядає в роботі в полотні набагато щільніше, ніж акрилова пряжа. Якщо в'язати акриловою пряжею, у вас можуть виходити такі прогалини, через які буде проглядатися синтепон або холофайбер. Коли в'яжеш з YarnArt JEANS досить щільно, то такої проблеми не буде виникати. В більшості свої іграшки я в'яжу саме з YarnArt JEANS, і вже як деталі декору, деталі оформлення та одягу я використовую акрилову пряжу. Досить люблю пряжу з А Т Б. Пряжа з А Т Б в більшості з преміум акрилу. Якщо в Аврорі є моточки пряжі, у мене їх в наявності немає, які з часом можуть покошлатитись, зіпсувати ваш виріб, то з пряжею А Т Б такого не станеться. Я чудово із такої пряжі сірого кольору в'язала для себе шапку, і вона прекрасно відносилася осінній та зимовий сезон. Ось така пряжа у мене на пробу, з неї планую я в'язати дитячий светр на благодійність. Пряжа ось ця – це сто відсотків акрил, а цей кольоровий бунтик у нас вісімдесят відсотків акрилу та двадцять відсотків вовни. Планую їх поєднати та створити чудовий светрик. Моєю щирою рекомендацією для в'язання іграшок є YarnArt JEANS. Вона чудово підходить для створення невеличких або великих іграшок і чудово виглядає у в'язаному полотні. Ось можу продемонструвати вам повністю зв'язану іграшку із YarnArt JEANS різних кольорів. Як можете бачити, полотно виглядає досить акуратно, зв'язано щільно та іграшка в цілому виглядає респектабельно. Тож моя щира рекомендація – це в'язані іграшки із YarnArt JEANS. Хоча у мене є ще інша любов, я вам зараз про неї детально розповім. Порівнятися із YarnArt JEANS для іграшок може також Alize Cotton Gold. У Alize Cotton Gold схожі характеристики із YarnArt JEANS. Alize Cotton Gold складається також з напівбавовни, це п'ятдесят п'ять відсотків та сорок п'ять відсотків акрилу. Єдине, що в YarnArt JEANS у нас на п'ятдесят грам сто шістдесят метрів, Alize На сто грам триста тридцять метрів. Тобто YarnArt JEANS буде більш економнішою і вистачить, наприклад, на одну іграшку, якщо невеличка, якщо велика, то потрібно буде два моточки. Ось такої пряжі буде просто більше. Alize Cotton Gold я для себе відкрила недавно. Мені дуже подобається в'язати з неї іграшки. В полотні вона також виглядає щільно, акуратно і досить елегантно. Також, на жаль, у мене в наявності немає, є ще пряжа Alize Cotton Gold Tweed, яка неймовірно твідовими вкрапленнями виглядає в готовому виробі. Свою колекцію Alize Cotton Gold я буду поповнювати, у мене небагато кольорів. Якщо порівнювати в ціновому сегменті, то Alize Cotton Gold коштує від вісімдесяти гривень і вище, а YarnArt JEANS найнижче коштує тридцять дев'ять гривень і вище, до сорока шести гривень. Ось знайшла для вас початий моточок пряжі Alize Cotton Gold Tweed. Хотіла показати, як чудово виглядають твідові часточки у моточку пряжі, і вони так само неймовірно виглядають в готовій іграшці. Тож, думаю, твідову пряжу я буду купувати все частіше, бо у мене є ще одна неймовірна любов – це твідова пряжа. Хочу обов'язково собі нав'язати багато іграшок на наявність саме з твідової пряжі, та є у мене мрія створити для себе светр спицями із твідової пряжі. Далі у мене на черзі ще фантазійна пряжа Alize SOFTY PLUS, а також є ще звичайна Alize, вона набагато тонша і іграшки з неї виходять. Єдине, що новачкам я не раджу одразу купувати Alize SOFTY PLUS, адже в ній дуже погано видно петельки і саме полотно, з якого ви в'яжете. З часом ви підкорите цю вершину і будете в'язати неймовірно м'якенькі іграшки, але щоб не відбити своє бажання навчитися в'язати гачком, рекомендую цю пряжу поки не використовувати. Також у мене є бобінна пряжа, така букле, я її використовую для волосся, для лялечок. Досить чудова пряжа, вона тоненька, швидко можна зробити гарний паричок, перуку для лялечки, і в готовій роботі це виглядає досить гарно. Маю декілька моточків пряжі, купленої на AliExpress. Це пряжа твідова, вона більше схожа на преміум акрил, досить грубенька. Для використання в'язання іграшок я нею не буду користуватися. Планую із цих двох бунтиків пряжі зв'язати платячко, комбінезончик або інший одяг для своїх іграшок.
Також пропоную вашій увазі плюшеву пряжу. Давайте ж детально розповім, яка пряжа є моїм фаворитом, яку пряжу варто купити новачку та з чого варто починати. За моїми спостереженнями, більшість новачків приходить саме в'язати з плюшевої пряжі, адже іграшка виходить об'ємною, часу на неї потрібно вдвічі менше, і це досить приємно в'язати із такої м'якенької пряжі. Плюшева пряжа – це здебільшого поліестер або мікрополіестер. Давайте ж розповім вам про мої фаворити та про мої розчарування в плюшевій пряжі. Почну з розчарувань. Потрапили мені до рук ось такі моточки пряжі Yarnart Velour. Це не плюшева пряжа, вона ще досить тоненька, але іграшка з неї виходить м'яка та цікава. Моє розчарування вийшло в тому, що з нею мені дуже незручно в'язати, саме з YarnArt Velour. Вона скрипить на гачку, вона швидко висмикується. Якщо взяти ось пасмо, бачите, залишаються ось такі мікро, мікроворсинки із нашої пряжі. Тому, коли в'яжеш із такої пряжі гачком, вона дуже сильно сипеться, усе навкруги в таких мікроворсинках, і іграшку з нею в'язати не дуже приємно. Я з неї зв'яжу якісь іграшки, можливо, віддам на благодійність іграшки для благодійного проєкту «Петелька добра» і просто забуду про цю пряжу, як про страшний сон. Ще у мене є ось такий моточок пряжі, не пам'ятаю, де він у мене взявся, можливо, це подарунок. Він у мене досить довго лежить в запасах. Вона набагато приємніша, ніж YarnArt Velour. Спробую її в роботі і потім вам розповім. Моїм фаворитом у плюшевій пряжі незамінно є Himalaya dolphin baby. У Himalaya dolphin baby дуже велика палітра кольорів. Himalaya dolphin baby – це моє кохання. Свого часу я з нею в'язала дуже багато різних виробів. Якщо її порівнювати з YarnArt Dolce Baby, то Himalaya набагато якісніша, вона не сиплеться в роботі, деталі з цієї пряжі набагато зручніше зшивати. Різниця в тому, що ви бачите, пряжа майже однакова. YarnArt Dolce має набагато більшу палітру кольорів та більш соковитіші відтінки. У Himalaya Dolphin Baby більше таких приємніших кольорів, немає кольорів е, вирви око, таких неонових якихось, але дуже приємна палітра кольорів і іграшки із саме Himalaya Dolphin Baby мені подобаються найбільше. Ще у мене є така пряжа від Premium Baby Love.
Вона також приємна в роботі. Ось на етикетці нам показують, яку іграшку можна створити із їхньої пряжі. Це у нас стограмовий моточок пряжі на сто двадцять мет-, на сто грам у нас є сто двадцять метрів. Також, якщо обирати між усіма видами пряжі, то після Himalaya Dolphin Baby я вам порекомендую Vizel Baby Smile. Я з нею в'язала неодноразово іграшки, це досить красива пряжа з великою палітрою кольорів. Якщо порівнювати з Himalaya Dolphin, це така ж сама ниточка. Візель трішечки тоньша, але іграшки виходять з обох цих моточків, обох цих виробників дуже красивими. В роботі вона не сиплеться, кольорова гама дуже приємна. Тож рекомендую мої фаворити плюшевої пряжі, це Vizel Baby Smile та Himalaya Dolphin Baby. Наостанок ще маю таких два бунтики плюшевої пряжі від Himalaya Dolphin Fine. Вона йде тоньша, більше схожа до велюру. З неї в'язати можна, вона хороша в роботі. Єдине, що Dolphin Fine також може сипатися в роботі. І якщо порівнювати Himalaya Dolphin Baby і Dolphin Fine, то виріб з Himalaya Dolphin Baby ви можете спокійно розторочити, і пряжа, пряжу можна повторно використовувати. Виріб, який ви зв'яжете і розторочите, наприклад, у вас не вийшла якась деталь, більша ймовірність, що саме пряжу, яку ви розторочите з Dolphin Fine, доведеться викинути, адже вона буде вже не в такому презентабельному, гарному вигляді. Але як для навчання можете взяти два моточка цієї пряжі і спробувати її в роботі. Ось така пряжа у мене від А Т Б, це їхня власна марка. З неї я в'язати не пробувала, вона досить щільна по якості, що порівнювати, вона по якості така ж, як Himalaya Dolphin Baby. Багато колег мені хвалило цю пряжу та рекомендували мені її в роботу. Сьогодні ми розібрали основні види пряжі, основні гачки, які бувають, і я надіюсь, вам стало трішки більше зрозуміліше, яку пряжу варто купити для навчання в'язання гачком. Ви цілком можете придбати плюшевий моточок пряжі, якщо побачите у А Т Б, або такий моточок пряжі напівбавовний YarnArt JEANS, або акрилову пряжу. Для новачка не потрібно купувати найдорожчу пряжу, найдорожчі відомі брендові гачки, щоб навчитися в'язати гачком. Це не суттєво. Головне мати бажання до навчання. На моєму каналі я планую багато уроків по в'язанню гачком. Ми будемо вчитися основі в'язання гачком, будемо вчитись в'язати поворотними рядами, створимо першу іграшку, я навчу вас, як в'язати іграшку по колу, розкажу усі секрети та премудрості в'язання гачком. Тож, після мого навчання ви цілком зможете в'язати іграшки по платним та безоплатним майстер-класам. На наступний урок потрібно буде взяти з собою моточок пряжі, плюшевої або напівбавовни чи акрилу, моточок в залежності від пряжі. На плюшеву пряжу беріть гачок розміром три і п'ять — чотири міліметри. На напівбавовну рекомендую гачок номер два, два і п'ять, три міліметри. На цьому у мене все. Я надіюсь, відео було для вас корисним. І зустрінемося вже в новому уроці, де я вас навчу в'язати гачком. З собою брати гачок, моточок пряжі та гарний настрій. Будемо створювати дуже багато краси. До нових зустрічей!